Отже, повторимо тему геометричні фігури. Ми вивчили в п'ятому класі кути. Вони бувають гострі, прямі, тупі, розгорнуті. Відповідно, пригадаємо, гострі – це кути, яких градусна міра менше дев'яноста градусів, тобто менше за прямий. Прямий кут містить дев'яносто градусів, тупий кут більше, ніж дев'яносто градусів, але менше, ніж сто вісімдесят, і розгорнутий кут містить сто вісімдесят градусів. Бісектрисою кута називається промінь, який виходить з вершини кута і ділить його навпіл на дві однакові частинки. Отже, на малюнку завдання два ми бачимо стрілки годинників, які утворюють відповідно на першому малюночку сто вісімдесят градусів, тобто це розгорнутий кут, на другому малюночку дев'яносто градусів, це прямий кут. А як же визначити градусну міру на третьому малюночку? Насправді ми пам'ятаємо, що прямий кут, як на попередньому малюночку, якщо до трьох годин або до дев'яти, містить раз, два, три відрізочки на годиночку. І якщо дев'яносто градусів поділити на три, відповідно, ми отримаємо тридцять градусів. Тобто кожний проміжок між годинами відповідає тридцяти градусам. Тому, порахувавши кількість таких міточок, раз, два, три, чотири, чотири помножить на тридцять, отримаємо сто двадцять градусів. Отже, кожний проміжок між годинами відповідає тридцяти градусам. Які ж трикутники ми вивчили в п'ятому класі? Трикутники за видом сторін діляться на три види. Різносторонні, коли усі три сторони різні. Рівнобедрений – це той трикутник, у якого дві рівні сторони. Вони називаються бічні, а третя сторона має назву основа. І якщо всі три сторони трикутника однакові, він називається рівносторонній трикутник або правильний.
За кутами трикутники поділяються на тупокутні, прямокутні та гострокутні. Причому тупокутні – це трикутники, в яких один кут тупий. Тільки один кут у трикутника може бути тупим. Прямокутні містять один прямий кут. Тільки один прямий кут може бути у трикутника. Гострокутні трикутники – це ті, у яких усі три кути гострі. Тобто, на питання, скільки гострих кутів може бути у трикутника, ми дамо відповідь або два, або три. Тупих кутів може бути тільки один, прямий кут може бути тільки один. Також пригадаємо властивість, що сума кутів будь-якого трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Наприклад, якщо у трикутника А Б С два кути ми знаємо, нам треба знайти третій. Треба від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох інших кутів. В першому випадку це сто сорок градусів. Тобто градусна міра третього кута відповідно дорівнює сорок градусів. Два інших стовпчика зробіть самостійно вдома. Трикутники, які ми вивчили також і в молодших класах, ви їх знаєте, і в п'ятому класі, це прямокутник і квадрат. Бо квадрат є також прямокутником, але з рівними сторонами. Формула периметра прямокутника – це два помножити на А плюс Б, де А і Б відповідно довжина і ширина прямокутника. Площа прямокутника – це добуток цих сторін А помножить на Б. Оскільки у квадрата всі сторони рівні, то периметр відповідно чотири помножить на А, де А сторона цього квадрата, а площа А у квадраті, пригадали, що це означає А помножить на А. Наприклад, якщо сторона квадрата дорівнює три сантиметри, то площа це три у квадраті або три помножить на три, це дев'ять сантиметрів квадратних. Пам'ятаємо, що площа вимірюється квадратними одиницями.
Об'ємні фігури, які ми розглянули в п'ятому класі, це прямокутний паралелепіпед і куб. Прямокутний паралелепіпед має грані, це прямокутнички, з яких складається паралелепіпед, їх шість. Граней шість. Вершини – це кінці відрізків, з яких складається паралелепіпед, їх вісім. І ребра. Ребер – це відрізочки, їх дванадцять. У куба аналогічно граней шість, але всі вони є квадратиками, вершин вісім, ребер також дванадцять, вони всі однакові. Тому довжина ребер прямокутного паралелепіпеда – це чотири помножить на суму вимірів довжини, ширини і висоти, бо по чотири ребра довжиною С, чотири ребра довжиною Б і чотири ребра довжиною А. Об'єм прямокутного паралелепіпеда – це добуток довжини, ширини, висоти, або виміри ми їх називаємо А на Б на С. І площа поверхні – це площа всіх цих прямокутничків, оскільки їх по два однакових вгорі, внизу, однакові по боках і спереду, і ззаду цього паралелепіпеда. По два однакових, і ми перемножимо попарно виміри. Об'єм прямо куба – це А в третьому степені, А в кубі, або А помножить на А помножить на А. дванадцять однакових ребер, достатньо помножити довжину на дванадцять, одного ребра на дванадцять. І площа – це шість квадратиків. шість помножить на площу одного квадратика, а площа квадрата, ми пам'ятаємо, це А у квадраті. Об'єм вимірюється кубічними одиницями, міліметри кубічні, сантиметри кубічні, дециметри кубічні і так далі. Але давайте пригадаємо, що дециметр кубічний ми інакше називаємо літр. Дециметр кубічний – це літр. Будьте уважні, вдома у вас буде завдання, пов'язане з цим поняттям.
І розв'яжемо задачі. Виміри прямокутного паралелепіпеда двадцять, п'ятнадцять і дванадцять сантиметрів відповідно. Знайди його об'єм, суму ребер та площу поверхні. Отже, об'єм пригадали ще раз, це добуток довжини, ширини і висоти вимірів А на Б на С. І в нашому завданні це числа відповідно двадцять, п'ятнадцять і дванадцять. Вам залишиться перемножити ці числа і знайти відповідь. Пам'ятаємо сантиметрів кубічних. Сантиметр помножить на сантиметр на сантиметр. Довжина, сума довжин усіх ребер. Пам'ятаємо, що ребер по чотири кожного, двадцять плюс п'ятнадцять плюс дванадцять. Формулу ми розглянули. А плюс Б плюс С помножить на чотири. Теж залишилось порахувати, відповідно, просто сантиметр. Довжина в сантиметрах і площа поверхні по дві площі прямокутничків. А помножить на Б, Б помножить на С, А помножить на С. Тобто попарно нам треба перемножити ці виміри. двадцять на п'ятнадцять плюс двадцять на дванадцять і ще одна пара п'ятнадцять на дванадцять. Площа, пам'ятаємо, вимірюється в квадратних одиницях, сантиметрів квадратних. Обчисліть і знайдіть значення, яке ви отримаєте після обчислень. Дев'ята задача. Нам треба знайти суму довжин ребер, об'єм та площу поверхні куба. Отже, пригадали. Площа поверхні куба – це шість площ квадратиків. Квадрат має площу А у квадраті. Підставили шість помножить А – це два метра у квадраті. два у квадраті, два на два – чотири, шість на чотири – двадцять чотири сантиметри квадратні.
Сума довжин усіх ребер дванадцять однакових ребер. Перемножили дванадцять на два, отримали. І об'єм А в третьому це два в третьому. Пам'ятаємо, в третьому це два помножить на два помножить на два, обчислили об'єм, відповідно, метрів кубічних. Допишіть, виконайте завдання, повторіть. До побачення.